Їжа, речі та автомобіль для З С У у Київському університеті інтелектуальної власності та права безперервно опікуються воїнами Збройних сил України. Донатять усі професорсько-викладацький склад, студенти та керівництво. Цього разу під час урочистої церемонії на передову передали автівку.
Напевне, не час говорити про те, скільки ми кому допомагаємо, але важливо сказати і привити до цього наших студентів, що це треба робити постійно і скільки, скільки хто може. Так? І от ми це робимо щодня, і, і хай це буде невелика сьогодні допомога, хай це буде один автомобіль, але завтра їх буде десять, а післязавтра їх буде п'ятдесят. І сьогодні вже ми спілкувалися з Сергієм Васильовичем Ківаловим, він вже розробляє один проєкт, де ми закупимо там величезну кількість автомобілів броньованих і віддамо, безумовно, Збройним силам України. Це буде в самий короткий термін. Тому дякуємо нашим захисникам, що вони сьогодні з нами. Дякую, що вони пам'ятають про нас, ми з ними комунікуємо. Ну і це треба розуміти, що вищий навчальний заклад – це діти. І виховання патріотичне якраз іде через призму спілкування з нашими захисниками.
На початку повномасштабної війни гуртожиток університету став прихистком для військових. З того часу дружать та постійно допомагають окремій президентській бригаді імені Богдана Хмельницького.
Автівку, яку сьогодні отримали в подарунок від університету, вона поїде на схід, в Донецьку область, в наш підрозділ, буде там працювати. Допомога у нас завжди актуальна, тим більше в такий час, коли йдуть активні бойові дії і на сході, і на півдні. Тим більше Київський університет інтелектуальної власності і права – це нам як рідний, тому що наш підрозділ формувався два роки назад тому, він формувався тут, на теренах цієї гуртожитку, тут поруч. От. Тому це вже не перша допомога. Університет активно допомагає і речами, і грошима на дрони, і, от бачите, автівки. А це все, скажімо так, розходний матеріал, тому що вона, ці речі довго не, не живуть. Тому всяка допомога від всіх, це дуже важливо.
Завдяки Київському університету інтелектуальної власності та права автівка вже поїхала на передову захищати рідну землю, допомагаючи захисникам наближати перемогу.